У мандри Всесвітом з програмою «Космос» у партнерстві з Європейською космічною агенцією.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Колись британський астроном та фантаст Фред Хойл теорію Всесвіту, що розширюється з однієї точки, зневажливо назвав «Великий вибух» або, якщо точніше перекласти, «Великий бабах». Утім, минуло півстоліття, і відтоді ця теорія стала основною відповіддю на запитання, як народилася матерія, простір та навіть час.
The Big Bang is something in our current thinking as the point of origin when our universe came into being.
Великий вибух у нашому сучасному уявленні – це вихідна точка, звідки і виник наш Всесвіт. Як це сталося і що саме там у той момент було, усе це ще не дуже зрозуміло.
How and what was exactly there at that point in time is still not very much known.
The Big Bang is uh, is an idea.
Великий вибух – це скоріше ідея, а не момент у часі.
Uh, I would say it's not uh, it's not a moment in time, and that's what, what I think often people confuse Big Bang with a certain moment in time.
Це те, що багато людей неправильно розуміють. Великий вибух – це більше ідея, а не подія.
The universe becomes infinitely dense and infinitely hot at the time equal to zero, zero seconds.
Всесвіт був нескінченно щільним і нескінченно гарячим на початку часу.
And so this is uh, what's called the Big Bang.
Ось що таке Великий вибух.
Le Big Bang, c'est un modèle.
Великий вибух – це модель.
Et donc c'est un modèle qui permet de relier différents faits observationnels, de leur donner un sens.
Це модель, яка дозволяє нам поєднати в одну схему усі наші спостереження, надати їм змісту.
Et puis ça permet éventuellement d'avoir des développements théoriques qu'on peut confronter aux observations.
Ця модель дозволяє нам мати теорію, яку ми перевірятимемо подальшими дослідженнями. Це наша історія світу.
Euh, maintenant, donc en gros, c'est un modèle qui permet d'écrire une histoire.
Великий вибух складно уявити, а ще складніше пояснити чи виміряти. Утім, це саме те, чим займаються два передові дослідження нашої цивілізації. Одне з них триває у космосі, а інше на Землі. Точніше, під землею. Це Великий адронний колайдер, проєкт міжнародної лабораторії CERN.
This is it. This is, we're standing
Ось і він. Ми стоїмо навпроти детектора, який торік допоміг знайти бозон Гіґґза.
which was used last year to, to discover the Higgs boson.
Дві команди науковців паралельно працювали на найбільшому у світі прискорювачі частинок, щоб знайти бозон Гіґґза, який називають часткою Бога, не перебільшуючи його ролі. Він надає матерії масу і доводить існування гіггзівського поля.
We believe this experiment can help us to understand the Big Bang.
Ми віримо, що цей експеримент допоможе нам зрозуміти Великий вибух.
Uh, if you look at it, the energy level we reach and sort of the masses we can reach uh, by in creating this experiment, we should be going to something like a billionth of a second after the Big Bang has happened.
Якщо подивитися на енергії, з якими ми працюємо, а також маси, якої ми досягаємо, це повторює момент якоїсь мільярдної долі секунди після Великого вибуху. Отже, дуже-дуже близько до моменту самого Великого вибуху.
So very, very close by the Big Bang.
Поки науковці CERN зіштовхують частинки під землею, далеко від її поверхні інший прилад вдивляється у минуле Всесвіту. Супутник "Планк" Європейської космічної агенції сканує небо у пошуках відблисків Великого вибуху. Навесні команда науковців оприлюднила результат його роботи – найдетальнішу карту мікрохвильового реліктового випромінювання. Воно показує, яким Всесвіт був через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху.
The satellite is in an orbit which is following the Earth from a great distance.
Супутник має орбіту трохи більшу, ніж земна. Цією орбітою він летить навколо Сонця разом із Землею.
And as it follows the Earth, it goes around the sun.
Тобто він робить величезне коло, його камера також обертається навколо своєї вісі.
And so that big circle that the camera is making on the sky is also turning around the orbit.
Тож комбінація цих обертань дозволяє нам отримати повну картину неба за приблизно шість місяців.
And with a combination of these motions, we can uh, build an image of the whole sky over about six months.
Велике коло потрібно і для того, щоб зазирнути всередину найменших часточок, з яких складається матерія. Для цього їх запускають величезною петлею завдовжки двадцять сім кілометрів, а потім знищують у видовищному зіткненні.
Ми беремо їх з балону з воднем.
They're like a swarm of flies which are flying through these uh, beam pipes.
Вони схожі на рій мух, що летить цими трубами.
Вони розганяються до дев'яноста дев'яти цілих і дев'ять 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 скількись там відсотка швидкості світла.
They typically will be circulating in this machine for the order of eight to ten hours.
Так вони літатимуть цією петлею упродовж восьми чи десяти годин.
Тоді нарешті протони зіштовхуються з протонами, що летять назустріч.
Finally, the proton will collide with a proton coming the other direction, and they destroy its pieces fly everywhere, and hopefully making some new particles.
Їхні шматки розлетяться на всі біч, утворивши нові частинки. От і все.
The universe expands enough for these charges to form hydrogen atoms.
Але повернімося до мікрохвильового випромінювання, що утворилося невдовзі після Великого вибуху.
The photon starts traveling on a straight line because the universe has become as transparent as the Earth.
Його складові частинки – фотони. Де вони взялися? Звідки прилетіли?
Uh, and it travels for thirteen point eight billion years. Let's start at the beginning. In an inflationary universe, you've got a tiny patch, much smaller than even the nucleus of an atom, that inflates and, and makes a universe that is um, as big or even bigger than what we can observe.
Давайте почнемо спочатку, з Всесвіту, що розширюється після Великого вибуху. Тож він був клаптиком, меншим, ніж навіть ядро атома, а потім миттєво став величезним, таким, як ми зараз його бачимо, а то й більшим.
And a photon that lives um, in this early universe um, travels and scatters off of positive and negative charges, uh, because the universe is so dense that you've got a plasma with positive and negative charges.
І фотон, який існує у цьому ранньому Всесвіті, хаотично кружляє, відштовхуючись від позитивних та негативних зарядів, тому що Всесвіт поки що настільки щільний, що він є, по суті, плазмою із позитивними та негативними зарядами, в які рухаються фотони.
And photons scatter around. Eventually, the universe expands enough so these positive and negative charges, electrons and protons, uh, turn into hydrogen atoms.
Пізніше Всесвіт розширюється і охолоджується, тож ці позитивні і негативні заряди, електрони та протони перетворюються на атоми водню.
So the photon stops scattering around and goes in a straight line, keeps going for thirteen billion eight hundred million
Отже, фотони припиняють носитися туди-сюди і вирушають прямою лінією і летять тринадцять мільярдів вісімсот мільйонів років, допоки не опиняються у дзеркалі супутника Планк і не потрапляють у наші детектори.
years until it hits the mirror Of the Planck mission and ends up in one of our detectors.
Фотони, що прилетіли до нас від початку часів, та частинки, знищені у гігантському прискорювачі. Ми слухаємо їхні історії про те, як стався Великий вибух і що було одразу після нього. Вони вже дуже багато нам розповіли. Проте, чи їхні свідчення збігаються одне з одним?
The Planck satellite is a great achievement.
Супутник Планк – це величезний прорив.
They've, they've been studying the way the universe works.
Він дослідив, як влаштований Всесвіт.
Uh, they're, they're finding connections between uh, the, the model that we have and, and what they're observing.
Тож інформація, яку він отримав, доповнила ту модель, яку маємо ми. Усе це дуже сильно переплітається.
It's all very intimately connected.
Виходить так, що ми досліджуємо правила гри, а вони – те, що відбувається на полі в реальності.
In one sense, I think we're learning the rules that the game is played on, and they are more working out the way it actually worked out in our universe.
Разом виходить повна картина, якої не було б без їхньої чи нашої роботи.
But without either piece, you're, you're only seeing half the picture.
Clearly, at the fundamental level, there is a very deep connection.
Ясно, що на фундаментальному рівні зв'язок дуже глибокий.
I mean, for example, we, we want to know what dark matter is.
Наприклад, ми хочемо знати, що таке темна матерія.
And uh, uh, dark matter probably is some kind of particle that we uh, know very little about.
Ймовірно, це якась частинка, про яку ми дуже мало знаємо.
So that's, for example, a very clear connection with the particle physics community.
Ось вам і зв'язок між нами та фізикою елементарних частинок.
Certains modèles qu'on peut construire euh, sont tout à, tout à fait compatibles à la fois avec comme un objet unique, si vous voulez, décrire à la fois le Higgs trouvé euh, au CERN et, euh, et euh, disons, les propriétés de l'inflation telles qu'elles sont mesurées par Planck.
Моделі, які ми зараз створюємо, цілком сумісні. Якщо ми їх співставимо, вони не суперечитимуть одна одній. Описаний бозон Гіґґза, знайдений у CERN, та, скажімо, розширення Всесвіту, яке було доведено Планком.
Дані, отримані супутником Планк, підтвердили теорію Великого вибуху та Всесвіту, що з'явився майже з нічого за частку секунди. Практика лише зміцнила гіпотезу. Щоправда, до повного розуміння цього моменту нам ще дуже далеко. Перед науковцями стоять численні і захопливі відкриття.
If we try to calculate based upon the, the partial picture we have today, we do find very big contradictions uh, in some places.
Якщо ми досліджуватимемо ту часткову картину, яку маємо сьогодні, то подекуди знайдемо суперечності. Наприклад, гіггсівське поле.
For example, the, the Higgs field, uh, we've discovered now this Higgs boson.
А нагадаю, ми вже знайшли бозон Гіґґза. Тож воно мало б надавати масу усьому Всесвіту, наповнюючи його собою.
Um, the Higgs field is supposed to give mass to all the universe by filling the universe with the field, so that we, we generate, we particles have mass because they're always moving through this, this stuff.
Тож частинки мають масу, бо вони завжди рухаються крізь це.
This Higgs field is extremely dense.
Гіггсівське поле надзвичайно щільне.
It's far, far denser than lead.
Воно набагато щільніше, ніж свинець, але чомусь ми його не бачимо.
Uh, and yet, somehow, we don't see it. It's not out there affecting the gravity of the planets.
Воно не впливає на гравітацію планет, тож є велика суперечність між тим, що ви знаєте про поле, яке заповнює Всесвіт з точки зору астрофізики, і з точки зору фізики елементарних частинок.
So there's, there's a big contradiction between what you, you think you're, you're learning about a field filling the universe from the particle physics side, and from the astrophysics side, it's quite clear that the universe is not filled with uh, liquid much, much denser than lead.
З точки зору астрофізики видно, що Всесвіт не заповнений полем, яке значно-значно щільніше за свинець. Тож ось вам конфлікт.
Uh, so there is a, there's definitely a conflict there, something we need to understand.
Нам ще належить це зрозуміти.
There are different kinds of anomalies, and some of them are really at the very large scales.
Є різні аномалії, і деякі з них просто величезного масштабу. Наприклад, на мапі Планка ми бачимо чітку асиметрію у кількості матерії у двох півкулях.
For example, we see that there is an asymmetry in the amount of power there is in one hemisphere versus another.
Одна конкретна ділянка неба відрізняється від іншої, а цього не повинно було статися за нашою теорією.
It's a very specific hemisphere of the sky versus the other. And this should not really happen according to our theory.
Les développements théoriques récents euh, sont un peu troublants.
Сучасні теоретичні дослідження трохи тривожні.
Euh, c'est-à-dire qu'il y a toute une euh, tendance en physique théorique qui, euh, on, on pense, euh, on pense que notre univers observable n'est qu'une petite partie peut-être
Наприклад, є тенденція у теоретичній фізиці, що вважає, що Всесвіт, який ми бачимо, це лише маленька частина іншого величезного Всесвіту. Ми серйозно вважаємо, що є інша частина Всесвіту, якої ми не можемо сягнути, дослідити, яка живе за іншими законами, включно з іншими фундаментальними фізичними законами.
d'un univers immense et où on envisage sérieusement le fait que d'autres parties de l'univers avec lesquelles on ne peut pas être en contact, donc on ne peut pas mesurer, obéissent à des lois assez différentes, y compris les constantes physiques fondamentales.
І думати про це трохи сумно, оскільки таким чином ми дійдемо до пояснень типу «ну це так, просто тому що це так».
Et donc, que, euh, alors ça c'est très triste quand on y pense, parce que finalement ça veut dire, ultimement on pourrait se retrouver avec une explication du genre, euh, les choses sont comme elles sont parce qu'elles parce qu'elles sont comme ça.
Але поки що науці є куди розвиватися. Після завершення своєї основної місії супутник Планк досліджує поляризацію реліктового випромінювання. А CERN, коли невдовзі знову запустить велетенський прискорювач, замість бозону Гіґґза зосередиться на полі Гіґґза.
For the time being, I would say for the next twenty, thirty years, we have a lot on our hands to get to understand and to move on, to collect new data to help understand uh, what happens there.
Поки що на наступні двадцять-тридцять років у нас є перспектива розвитку і є необхідні для цього інструменти. Збиратимемо дані і намагатимемося зрозуміти, що саме відбувається.
Це неймовірне багатство інформації та спостережень, якими ми можемо перевірити наші божевільні ідеї.
Incredible wealth of data and observations that we can use to confront these crazy ideas with.
Ось що насправді захоплює мене.
Uh, that's really what excites me about this.
That's the way science works. I mean, we look for the edge.
Так наука і працює. Ми дивимося за обрій людських знань, туди, де є щось, чого ми не розуміємо, а потім ми дряпаємося туди, доки не знайдемо розуміння.
What is it that we don't understand? And we, then we scratch away until we, we find something that um, allows us to understand it.
Це не нереально, це не неможливо, це просто щось, до чого людський розум поки що не доріс, не може зрозуміти, що ж стоїть за усім цим.
It's not unfeasible or not unthought of that maybe at some point the human brain is simply not grand enough to, uh, to capture what is really behind everything.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.